Шановні колеги, я радий зустрітися з вами у межах вашої наукової конференції. Вона надзвичайно актуальна, бо наш час вимагає саме таких досліджень, допомоги державі, допомоги нашій освіті, допомоги нашим батькам та дітям. Моя доповідь стосуватиметься проблеми подальшого науково-технологічного вдосконалення виховних концепцій, створених останнім часом і які задають стратегію освітнього процесу на найближчу перспективу. Адже йдеться про тривалу підготовку громадян України до національного спротиву, тому потрібні високоефективні у розвивальному плані засоби. Виховні проекти цивілізаційного масштабу, як то національна та громадянська ідентичність, національна солідарність, передбачають спільну універсальну категорію єдності. Якщо її не достає, вести мову про народ як суб'єкта цих найвищих за духовних цінностей і сенсів не приходиться. Тож не випадково, що усі наукові зусилля зосереджуються на усвідомленні згаданої категорії, ще раз говорю, категорії єдності. Закономірно, що процес цього усвідомлення залежить від існуючих на даний час уявлень про особистість, механізми її становлення, закономірності взаємодії з людським оточенням і таке інше. Саме ці наукові істини безпосередньо кладуться на процес виховання згаданих національних проєктів. Та реальні практичні результати і здебільшого виявляються розвивально обмеженими, якщо, шановні колеги, не сказати мало ефективними. На нашу думку, недоцільним виявилося однозначне перенесення існуючої теоретико-виховної парадигми на наявну реальність, яка потребує її суттєвого доповнення. Останнє, за його концептуалізації, повинно виходити з того, що в основі нині діючої виховної парадигми лежить суб'єкт, суб'єктне відношення. Воно жорстко окреслює і пошукові, і, власне, перетворювальні рамки. Тому необхідне методологічне переорієнтування на основі методичної опори на принципи ототожнення, стриманості і почуттєвого вживання, на їхню виховуючу процесуальну конкретизацію. Ця ідея мусить бути наскрізною, починаючи з ранніх онтогенетичних етапів становлення особистості. Зростаюча особистість входить в соціокультурний світ дорослих, наслідуючи їхні способи поведінки і відповідні цінності. Але наслідування нерівнозначне ототожненню. Останнє вимагає кардинального розширення ареалу уяви, мислення і емоційного охоплення, виходу за реально існуючі межі людського довкілля, яким творчо оперує зростаюча особистість. Механізм ототожнення розгортається конкретно як соціальне научіння зростаючої особистості. Вона прагне бути тотожною з іншими на засадах верховних цінностей, що презентують націю у її історичній і актуальній життєстійкості. Тепер особистість відносить себе до національного загалу, цілі якого сприймаються нею як свої власні. Внутрішня позиція «ми єдиний народ» дедалі інтенсивніше спонукатиме кожну особистість до високозначущих діянь, якщо вона сповна практично втілюватиме почуття стриманості як глибоко усвідомленого прагнення. Річ у тім, що виховний потенціал і підхід, що історично склався, орієнтував відповідну практику на те чи інше активне зовнішнє перетворення, яке пов'язане з людиною чи певними предметами. Цей підхід передбачав лише вище гуманістичне я особистості, в такому сенсі і був необхідний. Та особистість має і нижче, егоїстичне я, яке гальмує продуктивний процес виховання досконалої особистості. Стриманість таким чином у цьому плані і має виконувати функцію внутрішнього контролю, що стримує певні егоїстичні імпульси, не дозволяючи їм перетворитися у ті чи інші асоціальні дії. Таким чином, можна констатувати, що стриманість збирає нас і приводить до національної єдності.
І на кінець щодо принципу почуттєвого вживання. Прийнято вважати, що успішність виховної взаємодії педагога з вихованцями залежить від його професійної майстерності, яку пов'язують насамперед з методичними вміннями. З абстрактної позиції фаховості, як такої, важко заперечити це судження. Та інше бачення такої наукової позиції виникає, коли розглянути її у контексті з вихованням, таким, яким він є тут і тепер. Хочемо ми того чи ні, але він, вихованець, глибоко по-своєму поводиться у згаданій взаємодії. Для вихованця професійна майстерність педагога психологічно сприймається як знак і міра особистісного відчуження, адже його внутрішній світ зі всіма розумовими, моральними, емоційно-почуттєвими надбаннями далеко не сумісний з відповідним світом педагога. І ця його вищість світу відчувається вихованцем не як друге моє я. Ось ця відмінність у душевно-духовній тональності змушує вихованця емоційно дистанціюватися, якщо не стати в більш чи менш виражену душевну опозицію, яка не непомітна педагогу, але вона існує, створюючи бар'єр, з яким йому слід рахуватися. Щоб зняти таку міжособистісну суперечність, педагогові необхідно почуттєво перевтілитися, вжитися в реальну особистість вихованця. Лише доцільне поєднання фаховості і переживання в іншого, тобто перевтілення, призведе до необхідного його, йому успіху. Таким чином, це можна реалізувати у виховному процесі. Перш за все, зважатимемо на те, що останній відбувається у формі спілкування. Тож воно мусить бути, по-перше, не формальним, а інтимно особистісним. Якраз за його функціонування на перший план виступає душевна спорідненість вихованців і педагога, і зникає, так би мовити, його життєва зверхність. По-друге, Педагог вичленяє у вихованця найбільш властиву духовну цінність, наприклад, турботливість, і емоційно піднесено сповіщає, що вона і для нього значуща. Ця спільна цінність відтепер об'єднує два їхні внутрішні світи в один, де панує душевна гармонія. По-третє, виховна взаємодія має розгортатися як звернення педагога не до вихованця, а до його турботливості. Він вибудовує мовленнєву конструкцію як благання до його турботливості, набути ще одну духовну цінність. Зокрема, наприклад, щедрість, вона й повинна стати предметом їхньої виховної взаємодії. За цих умов виховна взаємодія набуває статусу духовно значущої, влучної, що досягає достатнього розвивального результату. Шановні колеги, розкриті нами доповнення і повинні удосконалені процес виховання національних інтересів і цінностей. Дякую за увагу.